Хочу вам показати, що купили ми в Турції. Та-да! Відома марка турецької постільної білизни Тач. І ми туди зайшли, і ми ж з Люком. І вони такі: "О, no, no, проблема, проблема". Ми такі: "Та нема проблеми, все, ми пішли". І ми через дорогу перейшли, зайшли в інший магазин. Він виявився набагато кращої якості, ну і у нього рівень був вищої якості. Це дорожче, але там проблем не було. З Люком там всі гралися, всім він дуже сподобався, всі там фотографувалися з ними. Ми накупили багато чого. Я торгувалася, як завжди. Хотіла продавцям цього магазину сказати, що передайте вашим сусідам, що в них немає ніяких проблем. Ми просто вийшли і залишили гроші в іншому місці. От і все. Ніяких проблем. Правильно? Так, що ж ми купили? Рушники. Ось такі рушники. Мені дуже сподобався цей колір. Паний такий рушник. Їх два середніх. Дуже мені подобаються, вони такі м'ягенькі, ніжні. Ось такої гарної якості. Постільна білизна. Дуже гарний такий темний графіт. Приємна і дуже гарний колір. Ось такий біленький кантик. Півковдра, ковдра і дві наволочки. Покривало. Воно двох кольорів, двостороннє. Боже, ти мене злякав. Добрий день. Ось таке покривало, воно двостороннє. Це на ліжко. Ось такий колір і ось такий двостороннє. Теж дуже таке, бачите, така текстура в нього приємна. Да, Люка? Трохи пізніше вам покажу прикраси, які я купила для себе. Це все ручної роботи. І які я речі собі ще придбала, теж вам покажу, але пізніше. Все, всім дякую за увагу, всім гарного дня.